Робота в Буковелі. Як знайти роботу у Буковелі? Як обманюють роботодавці у Буковелі? Скільки можна заробити у Буковелі? Про все це ми зараз з вами поговоримо. Як завжди, коротко, чітко про найголовніше. Я скажу вам у кінці, як тут легко знайти роботу, на що обов'язково потрібно звернути увагу. Ну а роботодавці, ви нарешті знайдете той самий якісний кваліфікований персонал. Лайк авансом, поїхали.
Так як Буковель – це курортне поселення, відповідно найпопулярніші вакансії – це є приготельні працівники. Офіціанти, бармени, покоївки, адміністратори, різноробочі, кочегари, касири, продавці, працівники на різних атракціонах, підйомниках чи інших інфраструктурних місцях. Ну і так як зараз дуже багато будови, то відповідно на будові будівельні. Але знайте одне важливе – всюди робота є. Адже кожного року хтось уже не хоче приїхати на сезон не тому, що тут погано, а тому, що це далеко від дому.
Розберемо найголовніші нюанси при пошуці роботи у Буковелі. Значить, так як ви живете не в себе вдома, вам обов'язково потрібно бути проживання.
Проживання персоналу більшість роботодавців дають або шукають для них, але є такі, що не дають. Якщо ви вперше, тоді вам знайти щось буде ну дуже важко, адже є дуже багато нюансів у місцевій ментальності. Ну і загалом у садибах для персоналу не зовсім багато місця. Плюс є нюанси щодо деяких садиб. Якщо у них є вільне місце, значить це вже підозріло. Ну, в плані тому, що там не зовсім адекватні власники. У декого може просто заходити дим в кімнату, чи просто він палить раз у 2 дні, чи з крану тече вода оранжевого кольору. На жаль, це правда, і таке зустрічається дуже часто. Я сам певний час попадав на перший та другий варіант. Якщо вам роботодавець називає зарплату і каже, що проживання уже враховано у неї, тоді ця зарплата значно вища інших, ну або тікайте від нього. До речі, пишіть у коментарі, чи працювали ви уже у Карпатах або в Буковелі. Поділіться власним досвідом.
Дуже часто людей цікавить, які тут графіки на роботах. Дивіться, друзі, насправді графіки у всіх трішки задовгі. Якщо адміністратори чи офіціанти, вони працюють взагалі від 12 годин. Деякі офіціанти працюють і по 14, по 16 годин. Залежно, хто ваш роботодавець, в якому ресторані чи закладі харчування чи готелі ви працюєте. Графіки довгі. Очікуйте цього. Ви будете працювати від 10 годин. Менше 10, я не знаю, хто стільки працює. Ну і скільки можна заробити на роботі в Буковелі або в Яремче, Татарові, Микуличині, Поляниці, будь-де чи навіть на Драгобраті. Насправді заробити можна більше, ніж у місті на аналогічній роботі. Але враховуйте і мінуса.
Я одразу ж відкрию сайт, але одразу кажу ще один важливий момент. Через них навряд чи ви можете знайти щось і зв'язатися з потенційним роботодавцем. А ще багато вакансій там просто висить, бо вони формують собі резерви. А вдруг хтось звільниться, треба одразу когось взяти на заміну. Тому краще шукати в інших місцях, а ще краще напряму. Ну і на сайтах ви, звісно, побачите про заробітні плати. Там вони далекі від реальних. Ви коли будете проходити співбесіду із своїм потенційним роботодавцем, він вам назве зовсім інші умови для того, щоб отримати ту заробітну плату.
Ну а коли дійде діло до грошей, то це будуть ще інші умови, і у вас, можливо, виникне конфлікт. На жаль, таке стається часто, особливо у маленьких якихось готельчиках. Саме тому я створив групу у Facebook та Telegram-чат для пошуку роботи, де будуть тільки актуальні вакансії, де роботодавці зможуть розміщувати їх, ну а ви зможете шукати для себе роботу. Переходьте туди та пишіть, яку роботу ви шукаєте, а роботодавці переходьте туди і пишіть, хто вам потрібен на цей сезон. Адже я знаю, що мене дивляться представники майже всіх готелів та компаній Буковелю та околиць. Тому це все зроблено для вашого ж комфорту.
Я знаю, що ви всі шукаєте роботу собі на певних сайтах, але я одразу кажу, що це поганий варіант. Чому поганий? Тому що багато роботодавців місцевих закидають туди вакансії, навіть не дивляться на ті заявки, які приходять. Вони розглядають ті заявки тоді, коли їм потрібен новий працівник. Тобто, в мене є адміністратор, я викидаю вакансію адміністратора, певні люди кидають заявочки. Мій адміністратор працює півроку, рік, можливо, два. Коли він звільняється, я вже нарешті перегляну ті заявки. Тобто там навряд чи ви знайдете роботу. Ну і можете самі це перевірити, ви закинете туди свої заявки, побачите, скільки вам відповідей прийде. З 30 прийде, можливо, одна. Ми спеціально провели експеримент. Мій колега шукав роботу собі, він розкидав, самі знаєте на яких сайтах, своє резюме. В нього класне було резюме, йому прийшла відповідь на одному із цих сервісів, одна із 20, скільки він закидав, ти пам'ятаєш? Коротше, щось до 30 він закидав своїх, до 30 разів він закидав своє резюме різним готелям.
Важливий нюанс – це є харчування. Деякі роботодавці надають харчування, дехто не дає. Краще одразу це уточнювати у них. Немає харчування і графік 12 годин, ну тоді додавайте час на приготування їжі. Відповідно, у вас скорочується час на елементарно ваш сон. Трансфер до роботи або проживання десь далеко від готелю, в якому ви працюєте. Ну, дивіться, друзі, тут із добиранням аналогічно. Якщо ви поселені не в тому готелі, де працюєте, тоді вам потрібно якось добиратися до роботи. Якщо ви самостійно добираєтесь, то це взагалі дуже важко, особливо у високий сезон, тому що автобуси елементарно не беруть тих, хто їде із ближніх сіл. Якщо ваш роботодавець надає трансфер, це вже краще. Невідповідальний прийом на роботу або скорочення. Друзі, дивіться, в Буковелі є такий момент, як сезонність. Є високий сезон. Це трішечки часу у січні. Ну і сам січень – це також, можна сказати, такий сезон, коли потрібно дуже багато персоналу, тому що це місяць, коли найбільше туристів. Сюди можна віднести ще і лютий, але там трішки менше буває. Тому розраховуйте, що роботодавці скорочують персонал після високого сезону. Це відбувається після 15 січня, це на початку лютого, в кінці лютого. У березні взагалі дуже сильно скорочують персонал. Можливий варіант, що ця робота для вас лише на півмісяця або місяць чи пару місяців. Вас просто можуть кинути насправді. Часте питання про лижну школу, в якій я працюю. Друзі, хто хоче працювати в лижній школі, я окремо для вас залишу контакт під відео відповідальної людини. У неї можете дізнатися усі деталі, як стати інструктором у Буковелі, як стати адміністратором у Буковелі і тому подібні речі.